Дякую за запитання. Ви знаєте, як сказала наша колега Хелена, що на сьогодні прозорість і публічність є головними глобальними трендами у благодійності. Ми намагаємося бути у тренді. Наш фонд, фонд братів Кличків, існує вже 9-й рік, і тому, в принципі, ми звітуємо кожного року. У нас є своя веб-сторінка, на якій ми друкуємо звіти про свою діяльність. Цього року ми вирішили зробити наше звітування у дещо нестандартному форматі для того, щоб підсилити увагу громадськості до того, що ми робимо, як ми робимо, і забезпечити зворотній зв'язок із громадськістю для того, щоб дізнатися, яка реакція на наші дії і що ж від нас насправді очікують і наші партнери по неурядовому сектору, а також безпосередньо отримувачі нашої допомоги, бенефіціарії. Чи важко це робити? В принципі, ні. Насправді набагато важче боротися зі стереотипами і тими там плітками, чутками, які народжуються, коли немає достовірної інформації, коли немає прозорості. Тому в прозорих і, скажімо, публічних рамках працювати набагато легше, ніж поза ними. Чи можуть бути прозорість і публічність існувати окремо? Це головні фундаментальні принципи на сьогодні будь-якої громадської діяльності, будь-якої діяльності, пов'язаної зі збором коштів, а також з будь-якою діяльністю, пов'язаною з наданням послуг, а саме соціальних послуг. І ці явища можуть певним чином існувати незалежно. Прозорість, тобто це відкритість інформації, але без публічності, яка є насправді певною торпедою, яка запускає ту відкриту інформацію у світ і робить її більш, скажімо, більш відомою серед суспільства, ви не можете досягнути результату. Адже дійсно довіра – це головний фактор, який дозволяє нам надавати ефективну допомогу, збирати більше коштів і бути конкурентноздатними у середовищі неурядових організацій.